Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня в Одесі – це те, що Конгрес США прийняв рішення виділити 61 мільярд гривень на допомогу Україні. Так, це дійсно головна новина і для Одеси також, тому що завдяки цьому ми отримаємо також і ППО, яке буде захищати і Одесу, і багато чого іншого. Я сподіваюся, це змінить хід війни. І тому це дуже-дуже важлива новина для нас, і я дуже радий, що нарешті це сталося. Ми чекали на цього більш ніж півроку, і ось, слава Богу, розум взяв верх над популізмом та ідіотизмом. Чекаємо ще прийняття у Верхній палаті Конгресу у вівторок, але тут я не маю ніяких сумнівів, що рішення пройде. Вернемось в Одесу. Звісно, що головні новини – це постійні російські атаки, які відбувалися на наше місто на цьому тижні. В суботу в район Курсаки, це біля Черемушек, прилетіла ракета Х-59, яка вщент зруйнувала житловий будинок в приватному секторі. Слава Богу, в ньому нікого не було на той час, від нього не залишилось нічого, просто купа сміття. Ще десятки будинків мають пошкодження, вікна, ну стандартна історія. 8 людей поранених, але ніхто не загинув, і це щастя. Також Росія продовжила атакувати об'єкти в Одеській області, біля Одеси і біля Чорноморську той самий об'єкт. І також було влучання в об'єкт біля порту Південний. І ми всі бачили цілих 2 дні стовп диму, який йшов. Його було видно навіть на відстані 40 кілометрів. Дуже шкода, але ніяк це не допоможе Росії виграти війну або зломити наш дух. Тому ось ці безглузді, але дуже неприємні атаки продовжуються. Дуже сподіваюся, що наші партнери виконують свої обіцянки і нададуть нам декілька систем «Петріот», які будуть захищати також і Одесу. Це також дуже сильно впливає і на економіку, і на настрої людей, і з цим треба закінчувати. Приємного, в ЮНЕСКО опублікували нову мапу зони всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Одесі. Не було ще прийнято рішення на комітеті, але вже його опублікували. Я знаю, що воно буде прийнято, і там дуже сильно збільшується ця зона. Вона доходить до вулиці Пантелеймонівській і навіть трохи далі вулиці Старопортофранківської. Тобто дуже велика частина центру міста буде підпорядковуватись правилам захисту всесвітньої спадщини, які прийняті в Україні. Наприклад, там повністю заборонена наружна реклама, дуже суворі обмеження по забудові. Тому я вважаю, що це дуже класне рішення. Нарешті буде прийнятий дизайн-код, хоча б для центру міста. Ну а потім, коли він запрацює, коли всі побачать, як це класно, будемо наполягати на розширенні цих правил на все місто. На цьому тижні вперше більш ніж за 2 роки відкрили для відвідування Стамбульський, Грецький парк та Потьомкінські сходи. Вони були зачинені. Це майже останнє, що в нас зачинено в Одесі для гуляння людей. Я думаю, що більше вже нічого не відкриють. Вулиця Приморська досі відкрита тільки для проїзду, ходити там не можна.
Ну і в порт на нікого не пустять, очевидно, до кінця війни, тому що там багато чого, що не можна, щоб люди просто так гуляли поруч. І це ще один такий маркер пристосування до воєнного часу. Все працює, нас не зломити. До речі, пройшло онлайн-голосування, на якому одесити висловились за перейменування вулиць, які були запропоновані історико-топонімічною комісією. І, наприклад, проспект Гагаріна буде проспектом Незламних. Ну і також буде декілька інших класних назв, і вулиця Лесі Українки замість Жуковського, і Європейська замість Катерининської. В середу відбудеться сесія міськради, на якій, я сподіваюся, нарешті ці всі зміни будуть затверджені. З посади спікера оперативного командування «Південь» була звільнена Наталя Гуменюк. Багато журналістів підписували листи з проханнями її звільнити. Вони були незадоволені її роботою. З однієї сторони, можна зрозуміти її, тому що завдання на цій посаді вирішувати, що можна публікувати, що не нашкодить, якщо буде якийсь приліт, чи не допоможе це росіянам. І ми бачимо ось зараз по прильотах по російських НПЗ, що ось люди, які викладають відео, дуже допомагають Україні, тому що ми відразу бачимо результат наших атак, навіть без якихось там камер на дронах чи супутникових знімків. І дуже вдячний цим людям, але зрозуміло, що ми повинні також це розуміти і не викладати такі відео. І тому було б дуже багато незадоволення, коли пані Гуменюк комусь щось забороняла. Але були і кумедні випадки. Я чув від журналістів Думської, що одного разу вони виклали фоторепортаж з Аркадії. Ну, типу там осіння Аркадія. І там пусті пляжі, там кафе, які закриті. І ось пані Гуменюк телефонувала журналістам і казала, що не можна публікувати знімки, на яких видно горизонт, тому що це може допомогти росіянам геолокувати ці знімки. Чесно кажучи, Google Maps досі працює і для росіян також, і вони можуть побачити, що в нас де відбувається. І також, коли сюди приплили різні речі з Каховської дамби, з Дніпру, також люди викладали відео з пляжу Дельфіни, вона також їм телефонувала і казала, що не можна викладати, тому що росіяни дізнаються, де в Одесі порт. Так, ну це дуже смішно чути, тому що де в Одесі порт росіяни знають і так, тому що вони навіть тут були фізично. До окупації Криму тут бували російські суда. Ось такі смішні аргументи. У багатьох журналістів був зуб на пані Наталю, і ось зараз, мабуть, вони задоволені. Ну і останнє – це те, що нас не радує погода. В суботу-неділю випала півторамісячна норма опадів, повалені 15 дерев, одно з дерев перекрило рух на вулиці Приморській, але співробітники міськзелентресту дуже швидко його прибрали, розпиляли. Тут, очевидно, що є проблема, про яку я багато разів вже казав, і в якій нічого не змінюється, це те, що ми повинні працювати на випередження. Ми повинні видаляти сухі або хворі дерева до того, як вони впадуть і перекриють рух або зламають чиюсь автівку.
І проблема в тому, що зараз у міськзелентресту мало співробітників. Раніше там працювало 8 бригад, які ось пиляли дерева. Зараз їх залишилось лише 4. Проблема не в грошах, не в грошах нам на зарплатню, там на бензин, а проблема саме в людях, нікому працювати. Зараз вони шукають співробітників, зарплатня від 10 тисяч гривень. Якщо це комусь цікаво, то я можу дати контакти, ну або на сайті міськзелентресту. Ну і ми також будемо дуже раді, що в місті буде наводитись лад. На цьому все. Сподіваюсь, наступний тиждень все ж таки буде теплішим, обстрілів буде менше. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, скажіть, чи гуляли ви вже Стамбульським та Грецьким парком.